Обмежено придатні мають повторно пройти військово-лікарську комісію до четвертого лютого. Детальніше про таке зобов'язання поговорили з Володимиром Романчуком, юристом LCF Law Group. У студії працював Андрій Штангрет. Слухайте, думайте. Пане Володимире, чому виникла потреба нині прибрати із закону групу обмежено придатних? І як, на вашу думку, це змінить ситуацію? Для контексту я зазначу, що в Міністерстві оборони на вихідних оприлюднили якраз таки допис, де вказали, що ось людям, які були обмежено придатними, їм потрібно до там четвертого лютого, якщо я не помиляюся, пройти повторно В Л К врешті. Тому давайте почуємо вашу думку з цього приводу. От для чого було прибирати от саме таку категорію?
Це насправді абсолютно логічне і абсолютно відпові... рішення, яке відповідає часу, оскільки сам конструкт обмежено придатної до військової служби особи – це певний архаїзм. Відповідно до чинного законодавства, яке існувало на момент створення цієї концепції, обмежено придатні громадяни – це громадяни з відповідним рівнем здоров'я, які, тим не менш, не могли проходити службу в десантно-штурмових військах, морській піхоті, в плавскладі флоту, на спецспорудах, але при цьому були придатні до військової служби. Тобто, гіпотетично, це громадянин, який не міг служити, наприклад, водієм в десантно-штурмовій бригаді, але при цьому міг бути кулеметником в звичайній механізованій. Ми розуміємо, що це ну, все одно неспівставні навантаження. Тобто, по суті, по суті, незважаючи на стан здоров'я, що це особа обмежено придатна, особа повністю придатна, вона все одно так чи інакше потрапляла до війська. Але в той же час оця от обмежена придатність була такою якби лазівкою для е, військово-лікарських комісій, для загалом для медичних установ, е, які не дуже хотіли досліджувати реальний стан здоров'я того чи іншого громадянина для того, щоб зробити його придатним до служби, до служби в армії, але з такими от певними обмеженнями, ніби, ніби для якихось великих навантажень ця особа м, за станом здоров'я не підходить, проте, тим не менш, вона все одно фактично їх виконувала, оскільки механізовані бригади сухопутних сил, так само як і десантно-штурмові чи морської піхоти, так само знаходяться на передній лінії боротьби з російським загарбником. За таких обставин сам конструкт обмежено придатних громадян, він втрачав сенс, він був пережитком епохи, коли активних широкомасштабних бойових дій не було і потребував змін.
Угу. Ну і виходить так, що є ціла низка тилових посад, які можуть зайняти ці люди, врешті, і е, звільнити, скажімо, тих, хто має набагато кращі там і показники здоров'я і ні на що не скаржиться. Тому логіка тут абсолютно, погоджуюся, присутня. Втім, як зазвичай це буває, дуже часто люди, знаєте, відкладають все на останній момент, і, здавалося би, два тижні всього є для того, щоб пройти В Л К повторно, тому що У випадку невиконання там і штраф загрожує. Втім, чому, на ваш погляд, групу обмежено придатних виключили із закону, а тимчасово непридатних залишили? Адже їм там через якийсь період часу потрібно знову і знову проходити військово-лікарські комісії, а це додаткова нагрузка на цей орган. Чи готові прийняти таку кількість людей, на ваш погляд?
Ну, тут низка запитань от в цьому от вашому одному стейтменті. Давайте от крок за кроком їх розберемо. Чому з чинного законодавства виключають групу обмежено придатних осіб, а залишають тимчасово непридатних? Тому що тимчасово непридатні громадяни – це об'єктивна реальність. Цілком можливо, наприклад, що от я буду йти, впаду зі сходів, зламаю ногу, і зі зламаною ногою я не буду придатний до служби в Збройних силах, оскільки я не зможу пройти базову загальну військову підготовку, не зможу виконувати відповідно ніякі завдання, як бойові, так і тилові. В той же час, за там місяць, можливо, два, нога в мене загоїться, і я стану, в принципі, придатним до військової служби. І оця, от цей приклад дуже гарно описує конструкт тимчасово непридатних до військової служби громадян. Це громадяни, які мають е, тимчасові або нехронічні захворювання, або травми, які не дають їм змогу служити в Збройних силах, проте в майбутньому можуть зникнути, стан здоров'я може покращитися, і після цього громадяни зможуть долучитися до Збройних сил. Це не накладає ніяких обмежень на них, це об'єктивна реальність, що зараз в них є проблеми зі здоров'ям, можливо, в майбутньому в них проблем зі здоров'ям цих не буде, тому вони там після проходження В Л К визнаються тимчасово непридатними, і в залежності від наявної в них патології, хвороби чи травми їм призначається повторний військовий огляд, е, на думку військово-лікарської комісії, в момент, коли оця от патологія, травма чи хвороба в них може зникнути. Е, щодо того, чому саме зараз вирішили от на військово-лікарську комісію направляти обмежено придатних осіб. Насправді не саме зараз, насправді рішення про перепроходження військово-лікарської комісії обмежено придатними особами, воно стало релевантним і вступало в силу ще в момент прийняття закону України про внесення змін до деяких нормативно-правових актів щодо військового обліку і мобілізації, а також п'ятсот шістдесятої постанови, яка там незадовго після нього приймалася. Тобто вже кілька місяців пройшло, майже півроку, і за таких обставин якраз от було, на мою суб'єктивну думку, достатньо часу для того, щоб пройти військово-лікарську комісію обмежено придатними особами. Оскільки нагадую, що проходження військово-лікарської комісії – це складова процесу оновлення військово-облікових даних, це частина військового обов'язку громадян. В мирний час військово-лікарська комісія проходиться раз на п'ять років, під час воєнного стану раз на рік. Тобто оці от громадяни, які були обмежено придатні, мали б звернутися до військово-лікарської комісії для того, щоб військово-лікарська комісія визначила, вони придатні до військової служби, можливо, не придатні до військової служби на тилових посадах в навчальних частинах, в центрах забезпечення та територіальних центрах комплектування, або якщо в них якісь проблеми зі здоров'ям, вони можуть бути тимчасово непридатні з повторним проходженням В Л К або непридатні з виключенням з військового обліку, якщо у людини ну, дійсно є якісь там серйозні проблеми, наприклад, не знаю, травматична ампутація або онкологія, тощо, тощо, тощо. Це, цей обов'язок на оновлення даних так чи інакше в громадянина обмежено придатного зберігається. І просто от був певний час для того, щоб ці дані оновити. У всіх інших громадян такої можливості не було, вони мали оновлювати дані послідовно протягом усього часу, усього періоду перебування на військовому обліку. І просто наразі, виходячи з норми, яку законодавець заклав і пояснень Міністерства оборони, якщо громадяни прострочать термін і от до певної дати в лютому не оновлять дані, якщо в подальшому така проблема буде виявлятися уповноваженими органами або під час проходження пунктів спецконтролю, такі громадяни, я не думаю, що будуть прям притягатися до відповідальності, проте будуть отримувати виклик для того, щоб з'явитися в територіальний центр комплектування за місцем приписки і дані все-таки оновити.
Угу. Та, я уточнив, то до четвертого лютого саме ось такий термін надається зараз для повторного проходження В Л К. І от в продовженні розмови часу не так багато залишається, але от штраф, який передбачений, це там від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч, це те, про що ви Міністерстві оборони зазначили, і водночас додали, що якщо, у випадку, якщо людина цього не зробить, то у мобільному застосунку «Резерв Плюс», наприклад, може з'явитися там статус у розшуку. Тобто виходить так, що ці штрафи, вони не будуть якимось чином накладатися автоматично, а це тільки у випадку, якщо, умовно, в людини перевірять документи, побачать, що він не встиг, направлять вже там в територіальний центр комплектування, наприклад, і там людині випишуть штраф, правильно?
Я, я підозрюю, що це буде от штраф накладатися за стандартною процедурою. У разі виявлення неоновлення даних громадянином йому буде або вручений виклик для оновлення даних, повістка, або направлений поштою. У разі, якщо громадянин таку повістку проігнорує в передбачений законом термін, на пошті, от, наприклад, вона три дні зберігається, територіальний центр комплектування винесе, керівник Т Ц К винесе постанову про притягнення такого громадянина до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, винесе, знову ж таки, постанову про накладення штрафу від сімнадцяти з половиною до двадцяти п'яти тисяч гривень. Там, до речі, кумулятивна санкція також є у вигляді позбава-, позбавлення права керування транспортним засобом.
Після цього відповідні дані вон, територіальний центр комплектування направить до Національної поліції, яка в свою чергу внесе громадянина в розшук. І у, для того, щоб з цього розшуку знятися, штраф потрібно буде сплатити, з'явитися до територіального центру комплектування, написати заяву про зняття з розшуку після оновлення даних, і лише після цього така ситуація може виправитися. Тому я закликаю своїх співгромадян не доводити до таких крайніх мір, оскільки, ну, в цю ситуацію легше влізти, ніж потім з неї вибиратися. Ось так я це сформулюю.
Це була розмова з юристом L C F Law Group Володимиром Романчуком. У студії працював Андрій Штангрет. Слухайте, думайте.